Влаштуйтесь зручно, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. І знову зробіть глибокий вдих, повільний видих. Активуйте свою уяву. Уявіть, що ви знаходитесь на неймовірно красивому полі. Літній сонячний день. Сонце знаходиться в самій вищій точці на небі. Над вами розгортається купол мирного, блакитного неба. А ви йдете по зеленій, квітучій землі, такій, яка є в нашій Україні. Уявіть себе, розслабтеся, відчуйте єдність з природою матінкою. Дивіться на лінію горизонту, там, де небо зустрічається з землею. Уявіть, як торкається небесна сфера ніжно матінки землі, як з куполу небесного на землю приходять сонячні промені, і земля народжує величезну кількість квітів, трав, різних плодів. Вона купається в сонячній енергії, як любові. А в день літнього сонцестояння, коли сонце найбільше налюблює своїми променями землю, ми можемо з вами звернутися до рідних богів та богинь за благословенням. Ми можемо підсилити свої думки про перемогу цими енергіями літнього сонця. Ми стоїмо з вами під куполом мирного неба і закликаємо благословення для нашої неньки землі, для нашої неньки України.
Ми просимо, щоб всі вищі сили світла допомогли нам прискорити перемогу. І ми починаємо цю перемогу з себе самих. Уявіть, що в вашому серці є величезний кущ дуже гарних квітів. У кожного ці квіти можуть бути свої. Квітка – це символ любові. Уявіть, що ви можете із самих глибин свого серця в ці чудові, магічні дні, дні купальських свят, подарувати квітку любові кожній людині на землі. І ви щедро даруєте ці квіти. Ви бачите, як вам посміхаються люди, приймаючи цей дар. У кожної людини на землі в душі розквітають квіти. І тоді вона прагне єдності з природою матінкою, з небесними силами світла. І тоді вона дарує свою любов і тепло всім оточуючим. Зараз ми можемо з вами подарувати свою любов всьому світу і конкретним людям, подарувати уявну квітку любові і наповнити простір довкола себе, простір нашої неньки України потужними вібраціями, які зараз спускаються на землю в ці сакральні дні, дні купальських свят. Подякуємо своїм пращурам за підтримку. Подякуємо богам та богиням за те, що ведуть нас до перемоги. Подякуємо своєму вищому потенціалу за те, що формує всередині нас з вами простір любові, простір внутрішньої гармонії, простір віри і впевненості. Відчуйте себе сильнішими, мудрішими. Відчуйте себе ще більше наповненими енергіями світла.
Знову підніміть очі на небо, подивіться на купол, купол мирного неба, блакитного і чистого, у вас над головою і над всією Україною. Запам'ятайте цю картинку і збережіть її в серці, щоб прискорити перемогу України. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.